Друзі, вибухи, які відбуваються в Росії, зокрема зараз в Краснодарському краї, горить досить потужна російська ворожа нафтобаза. Це після того, як в окупованому Криму була пошкоджена і досить потужно уражена нафтобаза. Зараз Краснодарський край, тобто ми бачимо, що це цілеспрямована, планова, систематична робота по послабленню ворожого угруповання військ, тобто спрямована на те, аби ворог не мав чим заправитися, ворог не мав можливості підвозити свої запаси. Звичайно, ви скажете, що на Росії багато нафтобаз. Ну, це дійсно так. Але справа в тому, що логістика їх, вона ускладнюється, тому що ці запаси паливно-мастильних матеріалів, їх треба десь зберігати поблизу до лінії фронту, для того, щоб мати можливість в повній мірі використовувати свій флот, свої кораблі, особливо, якщо ми говоримо про Крим, бо йдеться про використання флоту, його обмеження, і мати можливість використати техніку і підвести її швидко. А логістика як була, так і залишається певним слабким місцем Росії, на щастя для нас, і звичайно, що проблеми в цьому сенсі будуть виникати. Тому це абсолютно правильна цілеспрямована робота по пошкодженню і знищенню нафтобаз, особливо в окупованому Криму, звідки йде забезпечення ворожих російських військ. Крім того, на сьогодні відомо про те, що вже практично двічі за тиждень ставалося схід з рейок в Брянській області потягів. Зокрема, за минулу добу потяг зійшов, який віз селітру, яка може використовуватися для виробництва якраз вибухівки, вибухових речовин і зброї. Це теж досить важливо. Ті повідомлення, які йдуть від ворожих ЗМІ, про те, що в Брянській області минулої доби українські безпілотники атакували, українські, ймовірно, скоріш за все, атакували аеродром. Вони дають офіційну статистику, що незначних пошкоджень зазнав транспортний літак Ан-124 «Руслан». Але ми ж розуміємо прекрасно, що вони можуть применшувати. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що йде потужна масивна підготовка до українського контрнаступу. Це раз, і знищуються ворожі об'єкти, і дуже добре обираються не тільки склади зі зброєю, а й нафтобази. Це важливий аспект, тому що це створюватиме складності ворогу. Друге, це свідчить про те, що ми нарощуємо в спроможності, і як би там не було, але дальність ураження зростає, а це означає, що ми можемо діяти потужно в оперативному тилу ворога і на території ворога. Це теж дуже важливий аспект. Чи достатньо вже цих засобів у нас? На жаль, ще ні. Нам потрібно нарощувати спроможності і можливості. Це задача, на які потрібно кидати сили і надзусилля для того, щоб не забувати про ракетну програму, про наш комплекс «Грім-2», він же «Сапсан», який може бити на 500-700 кілометрів ворога, а можливо і далі, і розвивати інші наші потужності. І зрештою, Я можу констатувати і скажу, і той, хто скаже, точно не помилиться про те, що ми бачимо нову фазу війни, яку ініціативу в якій буде перехоплювати Україна, бо вже час це робити, і час бити по ворогу, готуватися і переходити до контрнаступу, який, ми всі віримо, має бути успішним. Але про це згодом в наступних відео.